Ігри, квести, навчання та танці – це частина програми дитячого кемпу «Маячки». Цей літній табір організували волонтери Міжнародної благодійної організації «СОС Дитячі містечка Україна». 1 червня заїхала перша зміна. Відпочиває тут і 12-річний Олексій.
Мені дуже подобається танцювати, мені подобаються наші вечірні західи. Іменно в цьому таборі я в житті ніколи не танцював. Іменно цей табір я тут тепер танцюю, я виходжу. Мені це так подобається. Оце з цього лагеря я почав танцювати. Хореографії такий кік-степ називається. У нас був вечірній захід «Піца». Там нам включається люба пісня, ми під нею виходимо і танцюємо танець. Тобто ми не знаємо, який там буде танець, яка буде музика, але ми танцюємо і на ходу, придумуємо рухи.
А це Анастасія Матвєєва. Дівчина другий рік поспіль приїжджає до кемпу «Маячки». Цьогоріч Анастасія в таборі допомагає вихователям проводити квести та ігри.
Приїхала сюди, ну, як зараз, на допомогу, в гості. Мені тут дуже подобається. Це місце, де ти знаходиш і сили, і енергію для всього. У мене суттєвої різниці немає, тому що коли ти працюєш з цією командою, ти вкладаєшся і все одно ти допомагаєш не зі сторони кураторів, а зі сторони дітей. Тобто ти вкладаєшся і ти отримуєш також насолоду від того, що ти робиш. Це незабутні емоції, відчуття, це не можна передати словами, тому що це треба проживати.
Кілька разів у день діти танцюють. Також з ними працюють психологи. Зокрема, із старшим загоном займається Олена Каспіркевич.
Кожного вечора у нас є з дітьми обов'язково психологічна група, називається «Подільошка», де вони діляться враженнями за день, відреаговують. І також проводяться заняття із психології, танці, танцювальні батли, конкурси, ну і таке інше. За кожним загоном закріплений психолог. Загони у нас одновікові, команди різновікові. Загони і команди одночасно діють на території кемпу. Тобто на всілякі квести вони йдуть з командами, а те, що стосується психологічної підтримки, загонами, щоб діти були в загоні одного віку.
Програма для дітей у кемпі складається з 4 блоків, розповіла координаторка Ольга Сімонова.
Блок психології, блок спортивно-руховий, блок волонтерства, ну тобто де вони включаються ще і з точки зору не лише споживача, а й творця. От, і креативний блок. От, і в них день розподілений, у них іде два основних заняття до обід, тиха година обов'язково, психіка має відпочивати, два заняття після обід і вечірній захід. Ми робимо театри тіней, ми робимо з ними різні постановки, ми робимо з ними Всілякі види спорту, ну тобто максимально там, починаючи від стрейчинга, кросфіту, там пушболу і інших незрозумілих слів.
Дитячий кемп "Маячки" в селі Горбок Мукачівського району працює другий рік, розповіла менеджерка соціальної сфери Міжнародної благодійної організації "СОС Дитячі містечка України" у Закарпатській області Наталія Криворучко.
Минулого року Горбок почав працювати з червня. Перший заїзд був у червні, і працювали впродовж півроку майже до самого грудня. Цього року заїзд також відбувся в червні, і попередньо ми будемо працювати також все літо. Ті категорії дітей, які можуть користуватися послугами дозвілля і відпочинку у Горбку, то ми виділяємо такі категорії, як діти з прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, ВПО, діти військовослужбовців, діти з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені, з багатодітних та малозабезпечених родин. Цього року пріоритет також на ПС ДБСТ і на дітей з нещодавно деокупованих територій.
Кожна зміна дітей у кемпі "Маячки" триває 14 днів. Вихованці табору відпочивають тут безкоштовно. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.